Всім привіт, з вами як завжди я. Сьо... Артем. Сьогодні ми будемо получати штормбрейкер. Чи Блей... Я забув, як він там називається. Ну, оцей штормбрейкер і секретное оружие. Ну, я, ну, і що сказати, то це речі. Так, беремо всі речі, які в мене є. І ще, все, що я вам рекомендую, коли ви получаєте оце, ну, шкатулку древніх зим. Всі камни. Шторм... А! Блин, ладно. Шторм... Штормбрейкер, меч, секретное оружие і молоток. Молот Тора. Я вже, я вже показав. Для того. Кстати, найкращий спосіб, як для того. От именно вот там ми будемо це получати. А, кстати, інструкцію, що вам потрібно перед тим мати. Перше. Візьміть камінь душі. Ідіть туди. Ну, зараз я вам покажу, що вам потрібно, щоб запустити кузнеця. Вот. Вам потрібно двісті п'ятдесят убійств. Кілів. Ну, мене, як можна як сказати, багато. І вам потрібно мати сто фрагментів. І плюс камінь душі, щоб отримати ще потім оцей меч. Як фармити кіли? Ну, я вам покажу один крутий фарм кілів, як їх отримати дуже швидко. Вам потрібно шкатулка древніх зим. І вам і просто робіть отак. От, от, де, де вони спавняться, от. От. Ідіть там, де вони типу спавняться, отак. І робіть просто безконечно отак. І так у вас буде більше кілів. Так ви просто будете безконечно фармити кіли. Отак просто. Інколи используйте, ну, якщо хочете, то используйте оце. Но так ви можете просто повіддихати.
Капіки. Коли у вас є десь, желательно вам треба мати о- десь около, я думаю, десь, ну, я думаю, щоб, ну, якщо у вас вже є печатка, або, наприклад, оце, просто, я думаю, то що вам потрібно десь, я не знаю скільки. Коротше, нажимаємо. Я ще мати лучше перчатку або щось, от, наприклад, тільки штормбрекер і от, оце вам рекомендується. Вже, коротше, нажимаємо. Все. І зато не беремо камінь. Просто чекаємо. І, і у вас почнеться оце. Тому що просто так ви, ви получите штормбрекер і все. А так, просто чекайте, коли ця штука завершиться. Все. І отут ви получите оце. Секретное оружие. Вот. Вот тут буде камінь. Вот. Він почне отак робити. Все. І ви получите оце. Кінець. А що ви думали? То що відео буде. А, а що? Та це вже кінець відео? Я вам вже сказати, що вам потрібно мати двісті п'ятдесят кілів, то що ви. А, я вам казав, що вам потрібно нафармити. Ну, фрагмент. Коротше, тут будуть появлятися що от сині такі штуки. Ви- нам- Вам потрібно них вбивати. Коли у вас буде сто фрагментів, нажимайте другий раз на кнопку. І все. І, жела... і якщо ви маєте от тут камінь, ваш камінь, то не беріть його, тому що так це не, не спрацює. І все. І ви получите штормбрейкер і оце секретне оружие. Слідуща серія буде про... І слідуща серія вже буде про Молотора. Вот так. Як тільки ми завершимо от з тим всім, ну що я зараз беру в руки, то тоді я вам покажу, як отримати оце.
А потім як получити меч Суртура. Та, це називається меч, меч Суртура. І, і чесно сказати, поки що, він, можливо, самий, він, можливо, самий важкий в ігрі. Коротше, він дуже важкий, по-моєму. Так. Ну що, завер- завершуємо серію? Тому що, я- ну так. Чи що, ну, а що ви думали? А що ви думали, то що це? То що відео буде длитися десь сімнадцять хвилин, як, як вообще одне із інших відео? Ні-ні-ні. Тому що це дуже легко, тому що тут ніде немає. Що ви- я вже вам показав, як получити ц- ц- сек- секретное оружие і шторм... штормбрейкер. За що оці... Чого я вам не сказав про ці речі? Тому що оце купляється за, за робокси, щоб було, у вас було постійно. Оце теж, і це теж. І все, що можна отримати, це тут. Ну, звісно ж, і оце. Ну, і ще і оце, вам чесно сказати. Ну, до того нам ще не близько. Знаєте, оце теж важка штука. Важка, це, це дуже важка, це така важка штука, чесно сказати. Все. Ладно, пора прощатися, щось ми заговорилися. Кстати, оце якраз і собі... Меч Суртура, він дуже важкий, як. Ну, ну я думаю, що він це дуже важке. Тому що треба буде ви... от, от такі стрельнути десь. Тому що він там ще кидається камнями, своїх помощників призиває. Коротше, це дуже важко. Плюс камні сносить тебе десь мінімум десь п'ять, десь, я думаю, сім тисяч хп, так що десь. Так, і так що він мене вообще дуже швидко. І плюс в мене таке було, то що зразу як тільки я його запустив, зразу же від мене почав стріляти камнями, і все. І я помер зразу же. Десь за чотири камня. Він за чотири камня мене вбив. Так що це дуже важка штука. Окей. З вами був я, як завжди, я, Артем. Сьогодні вам показав, як отримати штормбрейкер і секретное оружие меч. З вами був я, Артем. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім па-па! Ой. Ладно. Всім па-па!